Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим перевіреним рецептом консервованого зеленого горошку. Для цього я вже, звичайно ж, полущила горошок, аби не займати ваш час. І в мене тут є і маленькі горошинки, і старіші, і молодші, ось такі грубенькі, і ось такі тоненькі, різні. І тепер, друзі, найперше нам з вами треба зварити цей зелений горошок до готовності. В звичайну каструльку всипаємо горошок і заливаємо його чистою, звичайною водою, аби вода його покрила. Солі всипати не потрібно. Ставимо на вогонь і варимо горошок до готовності, поки він стане м'якенький. Я вам скажу, скільки варився в мене. Друзі, горошок у мене варився рівно п'ятнадцять хвилин. Я його зняла на друшлячок, приготувала дві баночки. У мене була рівно літрова баночка горошку, вже полущеного. Далі, поки я буду насипати горошок у баночки, ми з вами поставимо варитися маринад. І все тут надзвичайно, надзвичайно, друзі, просто. Для маринаду на дві півлітрових баночки піде п'ятсот мілілітрів води. Ну, там грамів десять туди-сюди, тому що знаєте, що все залежить від того, наскільки великі горошинки чи маленькі, плюс-мінус. п'ятсот мілілітрів води. На п'ятсот мілілітрів води я додаю п'ятдесят мілілітрів оцту, двадцять п'ять грамів солі і двадцять п'ять грамів цукру. Для тих друзів, хто пише мені, що у вас немає дома вагів кухонних, друзі, то я вам покажу, скільки це буде двадцять п'ять грамів. І сіль, і цукор, цукор чуть-чуть легшечки, але приблизно, щоб ви розуміли, що двадцять п'ять грамів – це ось така столова ложка з легеньким-легеньким чубком. Я спеціально для вас поміряла. Все, відставляю на вогонь і закип'ячую. Просто потрібно цей маринад закип'ятити. А тим часом, щоб було зручніше, я взяла лієчку, з допомогою лієчки я буду засипати горошок у баночку. Горошок, друзі, може хтось буде сумніватися, бо дивіться, який він має бути. Ось так я беру нігтями його, він раз, бачите? Він практично готовий, м'якенький. Все, засипаю у баночки. Горошок, друзі, практично при варці не збільшився, не зменшився. От як в мене було, його практично літр, так і залишилося.
Все, насипала. І зараз буду заливати гарячим кип'яченим маринадиком. Все, друзі, я зняла маринадик і заливаю баночки. Допомагаю собі лієчкою. Заливаю так, щоб маринад покрив горошок під самий верх, під саму-саму шийку. Буквально трошечки один черпачок маринаду в мене залишився. Тепер, друзі, це як завжди, закриваємо твістові кришечки, закручуємо одразу, ставимо в кастрюльку на полотенечко, заливаємо по плечики гаряченької водички, не холодної, тому що баночки дуже гарячі, щоб вони не лопнули. І з часу закипання варимо сорок п'ять хвилин. Друзі, сорок п'ять хвилин це так досить довгенько. І щоб не підливати водички, коли вона википить, я прикрила кришечкою баночки зверху. сорок п'ять хвилин, друзі, має пройти з часу закипання баночок. Все, дорогі друзі, я вийняла з водички баночки, ще дуже гарячі. Обов'язково накриваємо баночки теплесеньким одіялком, гарнесенько вкутуємо їх і залишаємо, друзі, до повного остигання. Скажіть, чи не краса взимку відкрити домашній горошок, додати до олів'є або до будь-якого салатику, або просто взяти чайну ложечку і просто його з'їсти. Домашній, без хімії, дуже класний, смачний горошок. Дуже просто готується, найскладніше його, друзі, полущити, скажімо так. Тому щиро вам рекомендую, пробуйте, тіште своїх рідних, вживайте з задоволенням. Сподіваюсь, вам сподобається рецепт. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Будьте здорові! До нової зустрічі! До побачення!